Що стосується бекано проти однорічних бур'янів, якщо у вас геть сухо, то бур'ян не ростиме і препарат не діятиме. Якщо у вас трошки-трошки є вологи, значить починається проростання однорічних бур'янів з насіння, відповідно бекано буде працювати. Заробляти його не треба, він робить екран, ну, як більшість ґрунтових продуктів, у нього ґрунтова дія, він не промивається, тримається в верхньому шарі і просто не дасть можливості зійти однорічникам.
Ігорю, <clears throat> ми з тобою говорили про інсектициди, і я забув тобі поставити запитання, а воно висить в повітрі. Це вплив на бджол. От цих препаратів, які ти назвав.
Дивіться, значить, у нас Мовенто для бджоли безпечний. Абсолютно. Ну, і ми поки що говоримо не про обробку під час цвітіння, тобто ентомофільності у нас немає, ми говоримо про профілактичні обробки, які до цвітіння ведуться.
Безумовно, но пчола вже виходить так чи інакше.
А бджола виходить, так, ну, вона буде летіти, та, якщо у вас там ранні якісь бур'яни є, які цвітуть, то вона може там з'явитися. Значить, Сіванто Прайм не має контактної дії на бджолу, але коли йде цвітіння, у нас зараз йде остаточне завершення реєстрації Сіванто Прайм і під час цвітіння, але там треба дотримуватися певних обмежень, тобто, ну, зазвичай, тобто ізоляція бджіл. Він безпечний, вважається,
Попереджати обов'язково треба.
але попереджати обов'язково, да, це норма законодавства.
Угу.
Ну, поки що цієї реєстрації немає, у нас є реєстрація Каліпсо на цвітучі рослини, в тому числі на яблуні, на сади. Там так само треба попередити, але тут ми знаємо, що гарантовано, що бджола у нас не страждає від тіаклоприда, від діючої речовини, не страждає личинка. Тобто цей продукт можна. І Мовенто, як я сказав, він в принципі не діє на бджолу, він розрахований зовсім на інший механізм, на іншу групу шкідників. На